Всім привіт! Слухайте, я в так- такому одязі домашньому, я поясню, бо я не можу <laughs> зігрітися після того, як перестала їсти сала багато з макаронами. Я таку їжу люблю. Так, не можу зігрітися, я вже включила опалення і електричне, і таке. Буває таке, що я, правда, електричне забуваю, потім думаю, ну щось, щось, щось холодно, <laughs> а потім розумію, що... А... Розумію, що не, не вмикала я його просто. Ну, зараз вмикнула, я перевірила три рази. Так, там, то, так що вибачайте. Буде сьогодні, буду розповідати про статтю, яку я прочитала, про що треба чоловікам, які за п'ятдесят, і там якийсь наш чоловік, який зустрівся з жінкою, ровесницею, і вони разом подорожували, і він там дякує долі, разом вони п'ять років, там вони в Норвегії були фотографії їх. І я подумала, що точно таке треба і ірландським чоловікам за п'ятдесят. Тобто, от після певного віку дуже багато спільного. І тому пари наші такі, наші жінки, які старші виходять заміж, я думаю, що це найкраще, <laughs> якщо ви старші, ну, не молоденькою вийшли, чи молоденька, може, краще адаптується. Ну, я бачу пари, які старша жінка, шістдесят п'ять виходить заміж, і в них там в нього вже і фінансовий такий добробут, він їй подарунки робить, як любить Східна Європа. Потім виховання в іншого покоління було інше, і вони більш порозумілися. От таке я бачу. І так, хочеться вже не пристрастей, не підвищувати самооцінку, показувати вас. А хочеться, так буває, що молода гарна дружина, щоб показати і там, і тут таке. <laughs> І у нас, і у вас. А тут вже хочеться просто спокою, і багато чоловіків коментувало цю статтю, що хочеться спокою і хочеться подорожувати. Тобто, щоб вас людина розуміла, цікавилась тим, що ви цікавитесь, це було зауважено також в статті, що вони говорили на всі теми, які йому були цікаві, йому було так спокійно, і в неї такий самий досвід. Я не знаю, чи може у вас буде такий досвід, як у ірландського чоловіка, що хочеться подорожувати. От моєму чоловіку ще нема п'ятдесят, п'ятдесят.
Чи є? Ну, буде. <laughs> Скоро буде. А, так, його нещодавно назвали старим ірландцем. Моя румунська подружка, ну вона його віку. Я вже посміялася з цього. Я їй нічого не сказала, ну, старий так старий. Так ось, він от зараз він приїхав з Лансароті, це його улюблене місце, Канарські острови. І він поїде у травні знов. А до того він подорожував по Європі. Тобто кожні два місяці він подорожує. І йому б хотілося компанію. Сьогодні я йому складала компанію, він мені сказав, що інколи дуже добре, коли хтось поруч, щоб ти не заснув, постійно <laughs> щось розповідає. Я ж балакуча. Так що дякую тобі за компанію. Потрібна компанія, потрібен спокій. Вже в такому віці, вже чимось зачарувати, якимись своїми здібностями у ліжку, чи вже ні. І щоб ви, звичайно, в будинку готували, як його мама. Ну, для ірландців. Для українців, я думаю, що ви вже вмієте, як його мама, якщо вам його ровесниця. А ну, в Ірландії навчитеся, чи щось запропонуєте своє. Є такі от дівчата, от у мене знайома, вона запропонувала нашу кухню, я так розумію, адаптувала. І йому зайшло це. Це для нього окей. Про нього так отак. Востаннє мама, я думаю, так турбувалася. Чи я там не пам'ятаю всю історію, може, мама його працювала. А так що в такі моменти спокій, подорож, щоб цікавилися тим, чим а, чоловік хоче, вже пристрасті не потрібні після п'ятдесяти. Мене просто, чого я так замислилася, бо я перенесла на Ірландію і подумала, боже, як це, <laughs> як це нагадує мені ірландських чоловіків такого віку. Я думаю, брат мого, старший мого чоловіка, він теж подорожує. Ну, він багато років з словачкою, двоє дітей, багато років. Понад двадцять. А раніше я не знаю, як це було. А, вже дискотеки, нічні клуби, вечірки вже не треба в такому віці. Вже все. І дітей, і онуків ще у ірландців можуть не хотіти, щоб до них приходили. А мені кажуть, що є, які хочуть, дівчата наші, але я от бачу тут навколо, що вони не дуже. І я питаю, а ви ходили до бабусі? А вона ходили. Ну так, <laughs> посидіти. Вона там нам чайку налила, печива дала і все на свято. І ідіть додому. А так, щоб вона жила вашими проблемами, переймалась, такого вже нема.
Так, все, що я хотіла розповісти, я скорочую час, щоб я не була такою нудною. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Може, можливо, ви такого віку, можливо, і вам це окей, може, вам не хочеться там інтегруватися дуже, там, хорошу роботу тут, щоб гроші заробити, велику родину, а вам теж хочеться спокою подорожувати. І це нормально і для жінок після певного віку, і для чоловіків. Як ви це відчуваєте? Може, ви младша жінка і такого хочете? Бо мені щось іншого хочеться. Може, старша стану, а може і ніколи. Дякую і буду вдячна за коментарі. Пока-пока!